На позачергову сесію з шістдесяти чотирьох з'явилося сорок вісім депутатів. На початку вшанували хвилиною мовчання загиблих на Євромайдані. На порядку денному два питання: розгляд депутатських звернень щодо виділення коштів на соціальні потреби сільських рад та створення в районі медичного центру первинної допомоги. Згодом позафракційний депутат Петро Понедільник запропонував депутатам обговорити ситуацію у державі. Місцеві громадські активісти, які були учасниками тих буремних подій у Києві, теж були присутні на сесії. Вони тримали в руках плакати і фотографії людей, які постраждали від силовиків. Голова районної ради Олег Любімов закликав депутатів прийняти звернення до президента добровільно піти у відставку і провести дострокові парламентські вибори.
Питання лежить у площині моїх особистих переконань. Позаяк ті дії, які зараз проходять в нашій державі, та ситуація, яка в ній розвивається, вона підштовхує суспільство до переформатування всіх гілок влади, до змін законодавства, до виходу на якісно новий рівень не тільки на рівні Верховної Ради, вищих щаблів державної влади, але і на рівні місцевому.
Після обговорення представники громади прийняли рішення в цілому і проголосували. За відставку всієї гілки влади голосували навіть депутати-регіонали.
Я ніколи не стояв, не держ-, не тримався за депутатське крісло, крісло і заради миру, миру, заради добробуту я готовий піти на, на любі компроміси.
Після прийняття цього важливого рішення депутати приступили до розгляду поточних питань. На запит депутатів щодо виділення коштів на соціальні потреби сільських громад депутатський корпус ухвалив позитивне рішення. А питання про створення на Виноградівщині медичного центру первинної допомоги перенесли на наступну сесію.
Навіть незважаючи на те, що були сиділи представники партії регіонів, яким чисто по політичних питаннях заборонено приймати якусь участь у таких е, розглядах таких питань, але разом з тим сесія районної ради прийняла звернення до президента з вимогою піти у відставку, так як, як, як з таким, що не справився із своєю роботою, а також прийняла звернення до Верховної Ради чим швидше повернутися до дії Конституції дві тисячі четвертого року, провести дострокові парламентські та президентські і місцеві вибори і, звичайно, розслідувати ті злочини, які творилися під час проведення цих акцій.
Загалом Виноградівська позачергова сесія тривала близько двох годин.